Привіт, друзі! Усі, хто вирощує свиней, переживають. 4 місяці поспіль свинина дешевшає. Це чергове падіння цін і збитки, чи все ще є сенс ставити на відгодівлю нову партію? Після минулорічного обнадійливого зростання цін на свинину і дворічного здешевлення кормів тваринникам якось не хочеться вірити, що знову може настати криза галузі. Минулого року багато хто з господарів, котрі і поле мали, і тварин тримали, втримався на плаву завдяки фермам. Та й не дивно, основа кормової бази зерно було дешеве, на м'ясо був попит, та й ціни сприяли рентабельності. Через проблеми з експортом вирощеного урожаю рентабельність свинарства значно зросла. За деякими підрахунками аж до 300%, але це сумнівно. В Асоціації свинарів України йдеться про 45-55% прибутковість галузі, якщо, звичайно, брати до уваги не собівартість, а ринкову ціну вирощеного зерна. Та й то непогано. Тож, попри війну і попри те, що багато свинокомплексів знищено чи пошкоджено, поголів'я свиней в Україні зростає. Якщо на початок 2023 року воно становило 4 мільйони 900 тисяч голів, то на початок 2024, за даними АСУ, на 200 тисяч перевищило 5-мільйонну позначку і продовжує збільшуватися. А от ціна в останньому кварталі 2023 року і за перший місяць цього дещо знизилася, що не може не турбувати фермерів. Але фахівці не панікують. Так, з одного боку знайшлися такі можливості експортувати вирощене зерно, і це створило деякий тиск на ціну на м'ясо. З іншого, передсвятковий період та зазвичай пасивний у торгівлі січень теж далися взнаки.
Є ринок кормів, який залежить від попиту і пропозиції, причому не тільки в Україні, а на світових ринках. І, власне, цим диктуються ціни на внутрішньому ринку, ціни на сировину. З іншого боку, такий же попит і пропозиція є на свинину в забійній вазі, який залежить, ну, від теж низки чинників. Да, там він залежить від попиту і пропозиції всередині України по споживанню свинини і залежить від експорту і імпорту. І таким чином відбувається регуляція цього ринку. І ринок постійно диктує ціну. Ціна дуже волатильна, вона весь час змінюється, торги по свинині відбуваються щотижня, і на кожен тиждень формується своя ціна. І передбачити, якою вона там буде завтра і післязавтра, то ну, досить важко.
Хоча всім відомо, якщо пропозиція перевищує попит, то однієї вже цієї причини могло б вистачити для девальвації цін на товар.
Тож залишки недопроданого через зменшення попиту живця теж вплинули на ситуацію на ринку. Утім, у другій декаді січня аналітики Асоціації свинарів України істотних надлишків пропозицій на ринку вже не спостерігали, тоді як попит з боку заготівельників навпаки пожвавішав. Почали надходити запити на додаткові чи збільшені партії, як від постійних клієнтів, так і від нових чи давніх партнерів. Істотних змін цієї динаміки до початку весни не очікують. Загалом, упродовж принаймні останніх 10 років українці споживали більше свинини, ніж виробляли. А можемо виробляти ще більше, особливо, якщо активно просувати її на зовнішні ринки. І це було б теж одним із чинників підтримки внутрішнього виробництва.
За нашими оцінками, ну там приблизно, да, тобто ми максимальне споживання вже в новітній історії в Україні досягало там, ну, майже 1 мільйона тонн. Там 900, 980, там, 990 тисяч, майже 1 мільйон тонн споживання. А виробництво максимально досягало там 850-880. Тобто виробництво там свинини в Україні практично весь час, от після 2000-х років, так точно воно не встигає за попитом. І свинина у нас з огляду на економічний стан населення, тобто свинина практично весь час у нас попадає в сегмент такої елітного продукту.
У 2022 році, до слова, українські фермери виробили 750 тисяч тонн свинини. А у січні 2024-го середня ціна закупівлі становила 58,9 гривні за кілограм з ПДВ. Здешевлення торкнулося і роздрібної торгівлі. За кілограм охолодженої свинини в середньому платили 196 гривень 70 копійок, що майже на 6 гривень без 10 копійок дешевше, ніж у грудні. Але є й добрі новини. Обсяги імпорту продукції останнім часом встановлюють все нові антирекорди. За перший місяць року ввезено в Україну у 2,4 рази менше свинини порівняно з грудневим показником. Та у 13,5, задумайтеся, 13,5 разів менше, ніж імпортували у січні 2023 року. Тож відбувається, кажуть в Асоціації свинарів України, орієнтація на вітчизняне. Помітне зменшення обсягів імпорту протягом останніх 4 місяців підштовхує операторів м'ясопереробки все більше покладатися на українську м'ясну сировину. Імпорт із країн ЄС втрачає перспективи, адже в Євросоюзі зараз активно зменшують поголів'я свиней, хоча обходиться це недешево. А нам подобається проста фраза «свій до свого по своє».
І стосується вона не корупції, а відчуття ліктя, підтримки один одного, вітчизняного виробника вітчизняним переробником. Бо хто нам підсобить, якщо не ми самі? Слідкуйте за нашим YouTube каналом, тут є маса цікавого. Тримаймося, бо ми того варті.